Силос кукурудзи є головним джерелом енергії в раціоні годівлі молочного стада. Одним із найважливіших етапів заготівлі якісного силосу є правильне визначення строку збирання. Адже саме цей показник буде впливати на споживання корму тваринами, вміст поживних елементів та якість консервації. В умовах мінливості клімату не завжди можна отримати одночасне дозрівання листостеблової маси та зерна в качані для збирання та закладання зеленої маси кукурудзи. Поруч із популярним методом візуальної оцінки зерна набуває ефективності прийняття рішення про збирання на основі вмісту сухої речовини в зеленій масі рослин. За даними багаторічних досліджень, для отримання силосу з високими кормовими якостями, такими як вміст крохмалю, перетравність та енергія лактації, що напряму впливають на підвищення продуктивності молочного стада, вміст сухої речовини в зеленій масі при збиранні має коливатися в межах тридцяти — тридцяти трьох відсотків. На прикладі популярного гібриду силосного напрямку СИ Пандорас визначимо вміст сухої речовини в зеленій масі методом спектрального аналізу. Розпочнімо. На основі отриманих даних спектрального аналізу ми побачили, що вміст сухої речовини у зеленій масі кукурудзи на даному етапі складає тридцять дві цілих шість десятих відсотка, що свідчить про повну готовність маси кукурудзи для збирання на заготівлю силосу для годівлі молочного стада. Отже, час запускати комбайни. Бажаємо вам успішної збиральної кампанії та високих надоїв молока. Щиро ваша компанія «Сингента».